Доброго дня, покажу, як отримати довідку про статус податкового резидента України в електронній формі. Для цього нам знадобиться електронний ключ, електронний підпис для того, щоб зайти в свій електронний кабінет платника податків. Також необхідно скачати заяву про підтвердження резидентського статусу, посилання знайдете у відео. Для заповнення заяви використовуємо дані з вкладки «Облікові дані платника податків». Також зверніть увагу, при заповненні вказуємо рік, за який потрібна довідка, країну, для якої потрібна довідка, а також підставу для визначення статусу резидента. В мене це мій статус ФОП. Вказуємо, відмічаємо також, що довідка потрібна в електронній формі. Зберігаємо цей файл у форматі PDF, відправляємо в податкову через вкладку «Листування з ДПС». Заповнюємо всі графи, які запитуються. Вкладаємо наш файл, зберігаємо, підписуємо його електронним ключем. Підписуємо та натискаємо кнопку «Відправити». Через 10 днів довідка буде готова.